Так, привіт, громадо. Ще раз сьогодні. Короче, все блистить, як у кота яйця. Ми все-таки її зробили. В три болгарки, маленькі болгарки, заточні кружки. По 20, по 20, 60 штук, по 20 йожиків кожному. До обід 10, після обід 10 зробили. Так. А тепер дивимося зуба. Який був. А, кстати, оставили, отут посередині не дуже вдобно було. Оставили оці старі. Тепер дивимося цей зуб. Як би вам його показати? Що тут на цьому зубові? Ось, бачите? Не взяв нічого отколупувалку. Ну, коротше, тут виходить така полоса. Блін, присохло сьогодні. Ось тут хорошо видно. О, бачите? Отут воно таке страшне. Чугун такий шаршавий. Прямо також не можна пошкребти. Ну, то, коротше, шаршавий, шаршавий. І то таке, отакі полоски. Думаю, тут трошки. Це вона, кстати, вже отработала, вже та гектар 600 точно. Ось, бачите, як налипше. Ось дивіться, бачите, як налипше. Ось знімемо це. Блін. Ой, ще присохло, капець. Ось присохло і не можна навіть одерти. Так, воно так туди в чугун. Ну, чугун, бачите, як така структура така. Ось структура чугуна, бачите, яка шаршава, капець. Оце ж і тут таке саме. Що тут із середини, отут. Ну, коротше, зараз глянемо тут. А тепер дивимося тут з краю, буде видніше. Получається, ми практично зуб ми не сам не стачували, сам зуб. Получається, отут, як дивиться, де, а палець ось. Ось, бачите, яке шаршаве. Отакий бурт тут конкретний, це воно тут було ж. Тут сточили, ну просто так чуть-чуть. І тут. Ну там практично, практично. Тут можна чуть-чуть бугорок. Били на цей бугорок, де тут, щоб воно втиралося, отут бугорок стерли. Ну, зуб такий тепер приятний став взагалі. Ну, а то взагалі структура, <laughs> ну. А ще тут таке ж, я ж кажу, і такий ще плюс бурт. Де так показати вам видніше на якому. Ну, камера не передає, ну отак ось видно, бачите? Ось борт, полоса. І це отут вона ж була така конкретна, отут, то я так конкретно, конкретно, ну як одливали, така, ну як матриця видно. І це тут така оця полоса продовжалася сюди. І тут постійно набивалося. То я ж кажу, вчора їздив, дивився, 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 дивився. Воно так зуб, ось бачите, даже, ось тепер як залазить зуб, ну це просто крутили та вже туди його закрутили. А якщо він залазить своїм направленням, він должен, типу, Як? Паралельно, ні, горизонтально, паралельно, ні, вертикально туди вниз бить. Вертикально вниз бить, а потім підколупувати і там аж в землю, потім підривати і викидати. Ну, цією п'яткою должен викидати землю. Ну, ось, бачите, він тут там должен пройти в землі і викинути. А воно вийшло, я ж казав, отут на оцих, отако набивалося сюди, і він практично не ліз. Дивлюся, отакі точки в землі просто дивишся, а воно прямо просто от печатки. Ну, це десь ще так більш-менш рихло, ще воно туди так наче залазило. Земля взагалі, кажуть, мокра, яке мокра. Наоборот, мокра, вона должна лізти взагалі як німа. Ну, логіка, мокра земля, рився, беруся, риюся, там сантиметрів 10-15 легко рукою можна ритися. І мокре. Просто воно вийшло, тут велика площа, налипало всякої фігні. Ну, от на цих зубах же ж видно, все поставалося. Отаке ось, бачите, налипше було. Тут, ось тут, бачите, як хорошо видно. Ось. Ближче покажу. Бачите, налипше. А це, виходить, оцим містом воно било по землі. І от оставляло такі от печатки. І влізти фактично він не хотів у землю. І фактично, щоб йому тут от сльози, от, як його, от чухратися, ну, що, шліфуватися, дуже багато времени треба. Я ж кажу, той год воно 600 гектар обробило. Ну, даже, ну, що, дивіться, ось, зуб, бачите, не оброблений ось. Не оброблений. Тут таке шаршаве. І це воно вже скільки одробило, скільки це треба що робити, щоб воно тут ще ошліфувалося. А ми його пройшли отако, трошки отут зняли, хоч чуть-чуть отако познімали. І тепер він такий слизький-слизький получився. Такий клац. Ну, типа, хоча б, я ж кажу, сантиметра полтора-два глибше, щоб вона лізла. Ну, то, звісно, не діло. Воно все так ось понабивалося, як оце на оце ось контрольні ми два штуки осталося. І не знаю, що там вопроси задають. Мокра земля, не мокра земля. За колеса кажуть. Колеса. Колеса вони тут тільки так просто присутствують. Ми їх підняли на останню цю. Тут регулювання така отверстиями. Ми їх ось підняли, вони даже землі не касаються. Так, просто. Ну, щоб десь може який бугор і то навіть не коснеться. Ну просто підняли і все. Так що це такі діла. Що хотів ще сказати. Я ж кажу, за угол джондіровський, практично, я дивлюся, отак як дивиться, джондіровський це практично той самий угол. Ну, отак ось подивитися, дивіться.
Ану, бачите? Отакого угол у неї. Ну, я думаю, буде зараз лізти нормально. Тако горизонтальний буде, кажу, вертикальний удар у землю, потім буде підколупувати і буде викидати. Буде хоч, тут головне суть, щоб вона зайшла в землю. Ну, нормально, це зубком, щоб вона зайшла в землю. Тоді вона там землю і викине. Ну, я ж дивлюся по пшениці, не те вона робить. Даже я ж кажу, <laughs> трактор, приподнимаємо трактора. Ну, то есть, трактор, ось він зараз стоїть, бачите, зараз ну, в цьому плаваючому. І резина ось, ну, полуспущена, ну так, на три шипа типа стає. А так тільки клас приподнявся, якби тільки не пробуксовував. І то так временами їдеш, чуть вжинь, вжинь, там колесо пробуксовує. Ну, то я там, в принципі, тут на винтах отрегулював. На винтах тут хорошо, що є оця бистра ручка, собі трошки крутнув там, оборот туди, оборот сюди і, в принципі, отрегулював. Навіска взагалі чудова. Покажу сюди по навіски. Держа цю борону, блін, це і по барабану. Цей, вже ця борона. І, ну, це ж ми дивилися, ну, я дивився, думаю, чо вона така важка? 1,5 тони сама навіска. Та плюс же ще й зробив же ж інженера кусок, мислителя. Дивіться, на якій далині він удалив борону. Ось дивіться, розстояння. Як обично просапний культиватор йде, він ось отут, в цьому положенні брус стоїть. Ну десь отут брус стоїть. А він його сантиметрів 30 удалив далі. Ну оце вважайте, ось скільки. І ще вуха тут поварив оці. <laughs> Ну, получається, вона сантиметрів 50 різниця, як з просапним культиватором. Оця вся суть, чого так сильно велика нагрузка на борону. Логіка в чому? Бачите як? Де брус? Він должен отут бути, отакого ось. Точно сантиметрів 30, щоб підблинуть і всю, ну, піддвинуть. Це ж ми так і дивився, я дивився, щоб просто, ну, зараз нема коли вже, звісно. Просто оцей участок, ось оцей, хоча б сантиметрів 15 оцих, чи тут скільки, ну скільки вийде, оцей брус, щоб достав, щоб тільки пружина тут. Оцей брус сюди передвинуть. Отут обрізать, обрізать, ампутувати, тут буквально роботи на 2 часа. Ну, на два, на півдня, грубо говоря. Обрізать і переварить оце все діло, чудо. І вона ближче брус стане і наскільки легше стане. В принципі, я ж кажу, колеса ці всі себе чудово тут почувають. Вони такі бомбезні, широкі. Це із комбайна Ніви. Грузи.
Ну, добавили ще в нас там два грузи валялося, таких якось, з якогось старого юмзика, трошки не такі форматом. Добавили грузи, в принципі, нормально їздить. Головне до поля доїхати. На полі, в принципі, ми не опускаємо, чи то не піднімаємо часто, там рушив і поїхав. Кажуть мені по кругу, взагалі нічого там воно. Я ж їду круг десь роблю метрів 20. Ну, що там поворот еле-еле на полі. Кажуть, буде вивертати секції. Це ж не то, що ти на місці там розвертаєш, там такий плавний, плавний, плавний поворот. І воно собі кожне все на отдільності, що там буде вивертати, бо це так трохи по коментарях пройдуся. А так все нормально. Юмзик біжить, в принципі, четвертої, звісно, якщо. Ну, то він більше вмирав за чого, бо сильно як вижмеся на, ну, ротаційній бороні, колеса пробуксовують і до нього скорость тіряється. Ну, як, ну, то так вже потім я трошки опустив, о, пішов уже лучше. Ну, тільки, звісно, то ж все одно важкувато, ротаціонка ж, ну, якось сила, енергія забирається, що ти їдеш на оцих всьому, виходить, на всіх йожиках, вес трактора їде. Оці пружини практично аж зжимаються. Це як трактор піджимається, кидаєш її в плаваюче, ну так, пружини так собі. А як трактор піджимає, зразу шух пружина, ці пружинки шух і піджалися. Ну, вес пішов трактора на ці всі пружини. Так, що там ще таке цікаве? Бо кажуть мені, купи джондіровську, та вже ж джондіровська, вже купили цю, то вже ж ніде ти її не дінеш. Понятно, я ж кажу, тут проблема не в цьому купи, не купи, а проблема іменно в цьому. В производителі, що зробить, блін, і до ума не доведе. Йому якби гроші получить производителю, а ти ви там купив і кажуть, проводьте інтимне отношення з нею, з цією бороною. Так що були такі, ух ти, немає як прокрутити вам. А, оця крутиться, ось, бачите, яка вона була. Воно практично, я ж кажу, тут тільки ми, внимання, оцей бугорок стерли, обчесали, щоб рівненько було цей. І отут трошки, отут чуть-чуть внимання уділили. Тут як отут наче трошки, отут, отут, отут трошки більше, ну, щоб типу як сход був наче. Ну, трошки як радіус оцей, трошки як ось отут на кожній тут. Отут, наче як оцю макушечку трошки убрали, щоб наче земля, сход був лучший. Бо так я ж кажу, типа налипає. Так, ну що, громада? Всім пока.
Пішов я спать, хоч ще видно, але все одно сьогодні вже руки гудуть. А, ще за зуби ж кажу. Я сам самі удивилися, що скільки гектар прочесали, ну, проробили, що практично вона не обчесалася. Що практично, ну, як дивиться, чи ж тут обчесали, що отут таке шаршаве і осталося. От землі нічого, ну, я вважаю, гектар 600, я думаю, ще щось послуже. Ну, що не, я думаю, ну, не такий він хреновий цей зуб. І, в принципі, в нас камінь до хрена на полях, то, в принципі, тільки десь пару штук, ну так, може з десяток, не пару, може з десяток отаких сколів є. Ось, бачите, скол. Скол. Або це такий от отлів чугуна, або, ну, понятно, в камня, прикидуєте в камня на скорості, як урубати такому. То воно ж. А камінь в нас на полях багато. Так, ну що, пішов я спать. Чи віддихати, бо руки гудуть завтра. Завтра попробуємо. Сьогодні воно і день був такий не дуже, як, що перехмарний, що морозяка був, підтягло сильно влагу, то я думаю, по мокрому там ганять не дуже було б хорошо. Хай трошки все підсохне, нічого страшного немає. Там дивлюсь по пшениці. Ну як, звісно, треба швидше їхати і шурувати її, щоб ту мікрофлору уничтожить. Ну, хоч не уничтожить, а її, <laughs> естественно, як не естественно, як ну, з землею перемішати, все-таки вона іділлю, як кажуть, тих грибів розрушить. Фух, пішов я спать. Пишіть, коментуйте.